Добрий вечір. Чекаємо на сьогоднішнього спікера, будемо починати. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Так, по звуку все нормально?
Да, вас чути добре. Мене чути?
Так, чути. Чудово. Все, тоді дякую усім, хто потрошки доєднується на наш черговий ефір КПІАбітTalks, де ми з вами спілкуємося з випускниками наших факультетів та інститутів про те, як вони обирали свій напрямок, як вони шукали роботу, що їм дав університет і так далі. <laughs> Сьогодні у нас в гостях представник Інституту телекомунікаційних систем Сергій Самсонов. Ще раз добрий вам вечір. Так, уже вечір. Так, перед початком хочу нагадати усім, що всі наші прямі ефіри зберігаються в розділі Reels нашого аккаунту, тому в будь-який вільний час можете їх передивитись, освіжити пам'ять. А також, якщо у вас виникатимуть будь-які питання в ході нашої з Сергієм розмови, не соромтесь їх задавати в коментарях. Отже, перед початком хотіла би вас, пане Сергію, запитати про те, яку спеціальність ви закінчили, ким ви працюєте, де ви працюєте, що входить в ваші обов'язки, трішки про вас як про спікера.
Окей. Тут, мабуть, впору просто скидати посилання на LinkedIn в коментарі. Але дивіться, я закінчував факультет Інституту телекомунікаційних систем, отримав магістра у 2014 році за спеціальністю інформаційні мережі зв'язку. Тобто Я поступав на ІТС на кафедру, тоді вона ще називалась, власне, так само інформаційні мережі зв'язку. Зараз вона називається інформаційні технології в телекомунікаціях. З приводу роботи по спеціальності чи ні, це окрема цікава історія. Прямо зараз наразі я працюю програмістом, інженером програмного забезпечення, саме серверної, тобто бекенд частини. Працюю в компанії Світло Systems. В моєму внутрішньому корпоративному профілі написано, що я senior Java інженер, хоча насправді це вже не зовсім правда, тому що зараз ми пишемо на іншій мові програмування, тому що, ну, такі потреби проєкту.
Угу. Клас, дякую. А ще трішки про те, що входить в ваші обов'язки, чим ви там саме займаєтесь? Окрім кодів, <laughs> чи тільки ними?
Дивіться, це комерційне програмування і ще й аутстаф, тому, ну, займаюсь я там багато чим, що в принципі широко пов'язано з програмною інженерією. Це як розробка програмних продуктів, так і розробка архітектури, уточнення вимог у замовників, іноді робота з інфраструктурою, яка, власне, крутить на собі ці програмні продукти. Ну, це доволі широкий спектр задач, але воно все плюс-мінус крутиться навколо програмування і навколо програмних продуктів, які ми самі, те, що називається в нас жаргоном, оунимо та розробляємо.
Угу. Клас, дякую. А як ви обирали для себе напрямок, от, за яким ви вчились? Була якась цікава історія?
Обов'язково. Історія була дійсно цікава. Насправді, слід зауважити, що я закінчував ліцей за профілем математика-інформатика. Тобто стати програмістом я хотів плюс-мінус завжди. Або мати взагалі щось пов'язане з роботою з комп'ютерами. Мене це, ну, завжди цікавило. І якби я ще й в школі на олімпіади трошечки покатався по інформатиці, ну, в принципі, якби почва була підготовлена. А потім, коли ми ще тоді, в далекому 2008 році, після закінчення курсів КПІ для вступників з однокласником подавали документи на вступ, там можна було вказувати декілька факультетів, на які ти зі своїми балами ЗНО можеш претендувати. І ці факультети прям можна було вказувати в порядку пріоритетності. Звісно, ну, перший наш з ним пріоритет був це ФІОТ, тому що це ж програмування, ми ж математика, інформатика. Але потім щось ми з ним сиділи, заповнювали, і він мені каже: "Серега, а давай замість ФІОТу підемо на ІТС. Я чув, він такий самий престижний, але навчатися там трошечки легше". Ну, якби в мене почали з'являтися певні сумніви ще на тому етапі, коли я по балам ЗНО пройшов туди, а він ні.
А потім перша пара на ІТС — це була фізика, де викладач Неміровський, просто шикарна людина, починає пару з того, що вітає нас всіх на, як то кажуть, найпрестижнішому факультеті КПІ. І тут я починаю розуміти, що, ну, може і не буде воно легше, ніж на ФІОТі.
<laughs> Я зрозуміла, дякую величезне. А з приводу того, як виглядав ваш процес навчання, можете трішки розповісти? Чи було щось для вас, що давалося легко, щось навпаки складно?
Давайте, якщо можна, зроблю трошечки крок назад і трохи розповім, чому все ж таки ІТС, чому я взагалі на це погодився. Це не було прям таке бездумне рішення. Треба розуміти контекст часів, це було так давно. В нульових дуже якби популярні і круті типи для типу усіляких школьників це були системні адміністратори, мережеві адміністратори, ті, які могли би там налаштувати мережу, інтернет і таке інше. Тому коли я побачив ІТС, я такий, ну окей, це в принципі близько до того, що я хотів, і це, мабуть, воно. Ну і плюс інформаційні мережі зв'язку як факультет, і я такий, окей, да, це воно. З приводу вашого питання, що давалось легше, що давалось важче, як взагалі був влаштований процес навчання. Ну, перша загальна відмінність, яка не стосується саме факультету, стосується саме навчання в КПІ, яку я помітив, це те, що якщо в школі, в ліцеї ти навчався, але тебе намагались навчити, в університеті тебе не намагаються навчити. Так. Це просто дають матеріал, тобі його викладають, але це повністю твоя, ну, це повністю твій обов'язок його перетравити, вивчити і скласти в відповідні терміни все, що треба по навчальній дисципліні. Це була прям дуже велика відмінність, насправді. Відмінність в підходах. Перший момент. Другий момент, з приводу предметів, які давались легше, ну, мені природнім способом легше давались предмети, які так чи інакше пов'язані з інформаційними технологіями. Тому що якби я цього хотів, так, я до цього звик ще з ліцею. Перші курси доволі важко було насправді з вищою математикою. Ну, воно якби воно йшло, але це було дуже нелегко. Достатньо проблем викликало креслення, насправді. Фізика плюс-мінус нормально. Специфічні предмети, які стосуються саме телекомунікації, саме більш залізячної частини телекомунікації як явища, це було доволі жорстко. Тобто предмети як технічна електродинаміка, наприклад, або такі предмети, як приймально-передаючі пристрої мереж радіозв'язку, це було доволі важко. Технічну електродинаміку ТЕД вів викладач доволі відомий, це Якорнов Євгеній Аркадійович. І це був дуже відомий викладач. Зараз він, до речі, не викладає, щоб не лякати вступників, цей предмет. Він був відомий тим, що йому було супер важко захистити лабораторну. Так? Його кодова фраза – це коли він вас вислуховує, задає уточнюючі питання, а потім каже: у вас повне непонимание, ідіть і розберітесь. Це прям класика. Лаби по ТЕДу здавали дуже довго, когось відправляли на перездачі, когось на комісії, когось відраховували. Я відмітився тим, що я в новорічну ніч захищав лаби з ТЕД. Да, гарні часи. З іншого боку, предмети, які особисто мені більше подобалися і йшли легко, це були предмети, які пов'язані були з вивченням мови C++, ну тоді ще принаймні її викладали нам, мови ANSI C, з системного адміністрування POSIX систем, тобто, ну, Linux системне адміністрування, простішими словами. Віндове системне адміністрування нам також начитували, я його якби пройшов, але воно мені не подобалось тоді і не подобається зараз. І предмети, пов'язані з базами даних. Ну, такого плану речі мені дуже сильно подобалися.
Угу. Дякую, дякую величезно за відповідь. А чи брали ви участь під час свого навчання в якихось наукових цікавих проєктах?
Прям наукових і цікавих. Дивіться, так, втім, це більш скоріше пов'язано з можливостями, які я знайшов практично самостійно як студент КПІ, ніж з тим, що предоставляє факультет. Тобто факультет предоставляє свої цікаві плюшки. Це можливість дуального навчання програми подвійної магістратури з технічним університетом Дрездена. Це один з, ну, таких найбільших німецьких технічних університетів. В них в Німеччині є така штука, як велика дев'ятка технічних університетів, і TU Дрезден тут і входить. Програма подвійної магістратури, наскільки я знаю, там навчаються студенти ІТСу на факультеті інформатики TU Дрезден. Тому це прям дуже, насправді, цікава можливість. І, ну, деякі мої сокурсники, одногрупники, вони пішли туди. Я знаю людей з ІТС, які там навчалися, зараз вони з відповідною освітою почуваються дуже добре.
Угу.
Я, з іншого боку, в мене була можливість потрапити на стажування EAESTE або EAST, якщо Коротко. Перекладається воно як International Association for the Exchange of Students for Technical Experience. Інакшими словами, виглядало це наступним чином. Мене приймає якийсь навчальний заклад за кордоном, мені там виплачується стипендія, і я займаюся якоюсь невеличкою науковою роботою як студент певний проміжок часу. Зазвичай це короткострокова історія, там декілька місяців, в моєму випадку це випало 3 місяці. Ну і відповідно так само українська гілка ІАСТ за мене теж приймає якогось закордонного студента. От і все. Мій досвід був, я стажувався, ну це був такий собі student internship в Hochschule Merseburg. Це університет слеш коледж, можна сказати. В Німеччині трошки цікава система вищої освіти. В невеличкому містечку, яке називається Мерзебург, в землі Саксонія-Анхальт. Це східна Німеччина. Там я писав наукову роботу з професором, який мав досвід саме в індустрії телекомунікацій, і сама наукова робота, вона, в принципі, була доволі проста за своєю суттю, але дуже прикладна. Трошки пізніше я розвив її в свою магістерську роботу.
Клас, дякую. З приводу вашого, скажімо так, дуального досвіду зрозуміло. А з приводу соціального життя, брали участь в якихось, не знаю, заходах, можливо, допомагали щось організовувати на території КПІ? Або ходили кудись?
Ну, це КПІ, ти не можеш просто навчатись КПІ, геть нікуди не ходити. Хоча, ну, я не можу сказати, що я приймав прям дуже багато участі в соціальному житті університету та факультету, але, ну, якби мене це не обійшло все ж таки. По-перше, потрапляючи в КПІ, одна з особливо в часи, коли навчання було невіддалене, і особливо, якщо ти живеш в гуртожитку, твоя найбільша така соціальна атракція, яка існує біля гуртожитків, це поляна. Центр соціального життя КПІшників тільки такий. По-друге, КПІ також насправді ще за часів мого навчання мало дуже багато прикольних соціальних івентів, наприклад, міс місіс факультетів, які потім, переможці яких потім змагались на міс місіс університет. Спортивні змагання, в яких я також приймав участь, спартакіади та універсіади, які проводились КПІ з різних видів спорту. Також суто факультетський івент, який ще був тоді, він називався ITS Open Air. Він був, я от зараз тільки трошки не пригадую, чи то один раз, чи то два рази на рік. І це була така прикольна, цікава історія, коли збирались студенти і викладачі і ділились на команди і змагались між собою в різних конкурсах.
Клас. Ну, це звучить дуже цікаво. На жаль, зараз у нас такого немає. Всьому свої причини, звісно, але дуже-дуже сумно, що такого вже нема. В будь-якому випадку дякую вам за відповідь. Також хотіла би перейти до такого актуального питання роботи. Чи важко зараз знайти роботу в цьому напрямку, на вашу думку?
Дивіться, про який саме напрямок ми говоримо, тому що я якби ну, я отримав, по суті, освіту як інженер телекомунікації, але працюю як зараз я як програміст.
Так, мається на увазі за спеціальністю, яку ви набули в КПІ.
Мені важко сказати, тому що я не досліджував ринок нещодавно, але коли я шукав роботу, ну, саме таку entry level, я її тоді знайшов ну, з другого разу. Перший раз я шукав роботу зі змінним графіком собі, я і намагався пройти інтерв'ю в Life, який зараз lifecell. Тоді не дуже гарно пішло і трошки залишився осадочок, тому що HR-інтерв'ю я там мав надкласичне з питаннями, де ви бачите себе після 5 років, а ти, ну, через 5 років а ти сидиш студент четвертого курсу і думаєш: та мені б сесію пережити, на що такі складні питання? Типу, на що ми дивимося так далеко? Давайте доживемо до завтра. Ось, з другого разу, вже на шостому курсі, я пішов працювати, в принципі, також змінним інженером в Trimob. Це, ну, мені здається, він все ще існує, це український мобільний оператор, який на той момент, коли я там працював, єдиний в Україні мав ліцензію на роботу в діапазоні 3G. І це було доволі прикольно. Просто мобільний номер, у всіх Edge максимум, а в тебе мобільний номер корпоративний зі швидким інтернетом, і це було прям дуже круто. Ось, це була, ну, робота, в принципі, пов'язана, ну, з інформаційними технологіями, тому що я був змінним інженером в відділі білінгу. Так, тобто я займався, ну, це як, якщо перекладати на айтішні якісь відповідники, це як level 2 support в білінгу. Тобто ти сидиш на зміні, може прилетіти якийсь івент про те, що там щось десь зламалося. Тобі потрібно подивитися, що, перезапустити, використовуючи там певні якісь заздалегідь підготовлені скрипти, заздалегідь підготовлені алгоритми. Тобто в тебе, в принципі, все є, але було б непогано, щоб ти взагалі розумів, що робиш з точки зору, ну, інформаційних технологій. Тобто, якщо ти пишеш там якусь команду в консоль, ти принаймні відбиваєш, що це лінуксовий термінал і як вона працює. Якщо ти дивишся щось в базі, там робиш якийсь запит в базі, ти принаймні можеш, якщо не написати там супер новий складний, принаймні ти можеш прочитати цей запит в базу і зрозуміти, що він робить.
Угу.
Дякую.
З пошуком роботи саме за спеціальністю в телекомунікаціях я б сказав так. Зараз на entry level складно буде плюс-мінус всюди, з одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що телекомунікації зараз ну, вони є критичною інфраструктурою. То, як на парах нам розповідав Уривський Леонід Олександрович, і буквально на першій же парі він розповідав нам про те, як пов'язані телекомунікації відносно економічного розвитку країни, там, де відповідно, ну, телекомунікаційні системи можуть розвиватись. Тому тут я бачу два фактори, які впливають на можливість знайти роботу. Фактор один – це критична інфраструктура, і без зв'язку ми, ну, нікуди не підемо як суспільство. Відповідно, мобільні оператори, оператори зв'язку, вони будуть потребувати спеціалістів так чи інакше. З іншого боку, питання полягає в тому, що це все ж таки безальтернативна робота на внутрішній ринок, так, і ми відносно інших країн, я не можу сказати, що ми платимо дуже багато за зв'язок та інтернет. Якщо порівнювати тарифи, я б сказав, що вони в нас більш ніж лояльні. Але це, відповідно, дуже сильно впливає на можливість телекомунікаційних бізнесів і операторів вливати якісь інвестиції в розвиток мережі, і це також відбивається на кількості вакансій та зарплат спеціалістів. Тому в грі такі два фактори. Чи складно знайти роботу з такими факторами?
Угу.
Ну, з нашою економічною ситуацією може бути складно, але чи неможливо? Ні, можливо, тому що спеціалісти все одно будуть потрібні.
Клас, дякую. Ви заразом, в принципі, і відповіли на питання, яке я планувала задати, чи буде перспектива в майбутньому цього <laughs> напрямку.
Я можу піти далі і сказати, що я знаю якби багато людей, які працюють інженерами телекомунікації, але вони працюють ну, на аутсорс. Тобто вони працюють не на український внутрішній ринок, а на зовнішній.
Угу.
Наприклад, як програмісту мені довелось трошки попрацювати в одній українській сервісній IT-компанії, яка займається, ну, вона має цілий аккаунт, який працює, по суті, на обслуговування бельгійського великого телеком-оператору та ну, дуже багатьох його сервісів. І там якби працюють не тільки програмісти, там дуже багато і мережевих інженерів, і інженерів, які займаються там суто IP-телефонією, і таке інше, і таке інше. Тобто, навіть якщо ми кажемо не про внутрішньоукраїнський ринок, то працювати на експорт також можливо. І за це також платять нормальні гроші.
Клас, дякую величезно за відповідь. Також хотіла би вас запитати, які навички, які вам дав ваш факультет ІТС, Інститут, перепрошую, знадобилися вам в роботі? Можливо, якщо вам буде легше поділити їх на софт-скіли та хард-скіли.
Перша навичка з софт-скілів, які я отримав, я вважаю, завдяки факультету, це те, що англійською називається tenacity. Це впертість та розуміння, що можна не здаватися, можна досягнути свого. Це доволі непогано, насправді, продовжує мене тягнути далі по життю і по кар'єрних сходинках так само. Або якщо перекладати простими словами, я знаю, що якщо я пережив навчання в КПІ, я випустився з ІТСу і не відрахувався, то, в принципі, всі інші проблеми, які може поставити переді мною робота, я думаю, я з ними справлюся. Це буде не так вже і складно. З приводу хардскілів, які знадобились, це з мого досвіду, в першу чергу з мого досвіду, це навіть не програмування, тому що, в принципі, якби базове розуміння процедурного програмування я отримав ще з ліцею. Певне розуміння, можливо, об'єктно-орієнтованої парадигми програмування завдяки лабам C++. Певне розуміння реляційних баз даних і те, що насправді мені на протязі всієї кар'єри, як би це дивно не звучало, дає невеличкий бонус перед іншими моїми колегами, це саме Linux-адміністрування, яке з пар з якого в нас були в університеті. Мені це подобалось, я це зрозумів, і мені просто дуже комфортно з цим працювати завжди. І там будь-які задачі, які плюс-мінус пов'язані там з лінуксовим терміналом, від яких можуть морозитись інші програмісти, мені абсолютно до вподоби.
Клас. Дякую вам за відповідь. Також хотіла б задати питання, яке ми вже так трішки його торкалися на початку, але все ж, чи був у вас оцей ефект до-після, до вступу і після випуску, очікування реальність від навчання на факультеті, в інституті? Весь час кажу факультеті чомусь.
Ну, дивіться, коротка відповідь: так, був. Чому? Тому що, ну, ми не можемо спрогнозувати, яке буде навчання, просто дивлячись на список предметів, на наявні спеціальності, там, ну, і таке інше, і таке інше. Тому що навчальні програми можуть змінюватись, так? Різні, ну, дуже сильно залежить від того, як викладач саме начитує відповідну дисципліну. Тобто Навчальна програма, яка існує, це, звісно, прикольно і весело, але це просто якийсь шаблон і конструкт, за яким навчання відбувається. А от як саме воно буде відбуватися в цих рамках, от саме це впливає на те, які знання по ітогу ви зможете отримати. Як приклад, у вас можуть бути якісь дуже цікаві пари, ну, без предметів, які вам там дуже цікаві, але там викладач нікого не напрягає, але в той самий час ви можете мати пари з предмету, який вам абсолютно не подобається, не цікавий, але викладач там прям заточений на те, щоб вижати з вас всі соки, щоб ви вивчили його предмет, хочете ви цього чи ні, особливо якщо не хочете. Так що я, оглядаючись назад, я не думаю, що я можу сказати, що я мав якесь супергарне розуміння, як мені буде навчатися саме на ІТС. Але після випуску, ну, оглядаючись назад, так само можу сказати, це було важко, але я не шкодую, що я пішов саме туди.
Клас, дякую. Також хотіла би задати, напевно, останнє питання на сьогодні. Навіть не питання, більше прохання. Тому, якщо в когось з наших гостей є якісь питання, саме час їх задати в коментарях до ефіру. Я б хотіла вас попросити дати 3 поради для наших вступників, майбутніх вступників, тих, хто зараз буде вступати, як їм не помилитися із вибором спеціальності.
Ну, в мене є гарні новини і погані новини. Почнемо з поганих новин. Ви помилитесь. І варіантів інших у вас не існує. Гарна новина полягає в тому, що чому ви помилитесь? Тому що, якби будучи молодою людиною, яка тільки випускається зі школи, ви так чи інакше не зможете прийняти суперзважене рішення з приводу того, яку саме спеціальність вам обирати, чи вона буде вам подобатися в майбутньому. Ви навряд чи зможете спрогнозувати, наскільки в майбутньому після закінчення вашого навчання вона буде затребуваною. Тому ви помилитесь, і це окей, і просто розслабтесь і прийміть це. Але з гарних новин, якщо ви, наприклад, оберете ІТС і вам реально подобається сама концепція того, що ви вивчаєте, як працює зв'язок, як цілісна система, як купа маленьких частинок, які поєднуються разом для того, щоб забезпечувати вам зв'язок, інтернет, можливість спілкуватись віддалено, передавати дані і таке інше, то ви навряд чи колись залишитесь без роботи.
Клас, дякую величезно.
Ну, а так, насправді, я розумію, що це зовсім не три поради, але, ну, насправді, якби загальні рекомендації – це слідувати за своїм серцем, намагатись піти туди, де ви вважаєте, вам сподобається, і не боятись помилитись.
Угу. Дякую. Ну так, це основне, по суті. Слухати себе, опиратися на те, що подобається. В принципі, це було моє останнє питання до вас на сьогодні. Я щиро вам дякую за ефір, за такі лаконічні, гарні відповіді, змістовні. І що, наших гостей чекатиму наступної середи о 7 вечора на наступному ефірі. Тому дякую вам ще раз. Бажаю вечора.
Дякую вам. Гарного вечора.
До побачення.
Побачення.